Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Хто до вас поспішає, скоро увійде до вашого життя. Король жезлів. А ви отримаєте можливість. Лячно, що ви не зможете здобути шанс стабілізувати, подолати. Ну, ситуація, обставина, в якій ви знаходитесь, як тягар. Але в той же момент ви в пригніченому стані, тому що негативні думки. Ви думаєте, що не здобудете для себе ні шансу, ні можливості реалізувати, реалізуватись. Ви молитесь, ви благаєте вищі сили, щоб допомогли вам саме подолати дану ситуацію, ну і знайти вихід по відношенню до ситуації, те, що є тягарем для вас на даний момент. Вам говорять про те, що в вашому житті з'явиться чоловік з пропозицією шансу інформації, успішна, самодостатня людина, і вам потрібно буде робити вибір. Ну, саме дана пропозиція, даний шанс, дана інформація дасть вам можливості реалізувати, реалізуватись і не лише стосовно фінансового благополуччя і достатку, а й щодо, власне, ваших амбіцій, можливо, статусна посада. Рідні та близькі люди будуть підтримувати вас саме в даний період, тому що розумітимуть, що є саме внутрішній деструктив, є саме невпевненість, і вони будуть підтримувати вас на даному шляху, щоб ви змогли зробити вірний вибір і не знаходились в негативному емоційному стані. Тобто, хто до вас поспішає, скоро увійде до вашого життя. Чоловік, який дасть вам можливості рухатись в нове починання. Ви будете вдоволені даним шансом, даною можливістю. Ну, тому що загалом я вам скажу, що рідні та близькі вас підтримують, але є ситуація, яка привела вас в стан розчарування. Ви прагнете вирішити, але ще раз повторююсь, ситуація як тягар. І ви боїтеся, що ви не подолаєте, ви не бачите виходу на даний момент. То даний чоловік надасть вам шанс, можливість виходу або подолати. Дана пропозиція, вирішити саме це питання, що є тягарем. І ви для себе здобуваєте перспективу, і загалом єдине, що потребує від вас ситуація стосовно отриманої інформації, це зробити вибір. Думати, але ви повинні розуміти, що замість того, щоб думати, Ви повинні активно проявлятись. Ну, потрібно подумати, зважити все за і проти. Але дана пропозиція, даний шанс говорять саме про те, що ви здобудете стосовно фінансового благополуччя і достатку відчуття самодостатності. Тобто не лише вирішите питання, які лягають тягарем на вас на даний момент, а й здобудете для себе можливість стабілізувати, накопичити, примножити, жити в добробуту, в благополуччі стосовно фінансового і матеріального забезпечення. Дякую.